26 червня славянський коледж транспортної інфраструктури урочисто прощався із студентами, що здобули тверді знання та засвоїли ази обраної професії в стінах учбового закладу. В цьому році випускниками стали 189 студентів, із закінченням коледжу ошатних і щасливих випускників вітали першу особи адміністрації навчального закладу, педагоги та батьки. Грустно і радісно закінчує, ну можна сказати, достойне, хороше ребята, які... каторея. Хорошо учились, которые отстаивали честь колледжа на различных соревнованиях, которые пополняли материальную базу, участвовали в Олимпиадах, в культурных мероприятиях. Поэтому и грустно и радостно. Но мы с ними не прощаемся. Мы говорим до свидания. Мы всегда их ждем. Для меня это много, этот день много чего значит, потому что в числе выпускников даже мой сын сейчас, я его сюда отдала с гордостью, знать, что у нас мы выпускаем все-таки хороших специалистов. Железная дорога всегда была и будет при всех временах. И мы действительно даем неплохую базу. То начало, с чего вот начиналось то есть 1 сентября, когда они пришли, Как школьники, девятиклассники, неуверенные. Кто-то из них, возможно, был очень балованным. А сегодня, вы знаете, они э, все выровнялись в учебе, э, изменились, стали очень ответственными, настоящими дипломированными специалистами. У цей святковий вечір було багато квітів, добрих слів, подарунків і, звичайно ж, посмішок і сліз з радості. Випускники підіймалися на сцену, аби подякувати всім педагогам за працю, досвід і знання, які молоді спеціалісти придбали за роки навчання. Довго очікуваною стала церемонія врушення дипломів молодшого спеціаліста. Крім того, в рамках святкування найкращі студенти отримали грамоти за активну участь у житті коледжу. Цього святкового вечора дехто з випускників прощався із коледжем із сльозами на очах, інші прагнули подальшого дорослого життя. Тим не менш, в серці кожного з винуватців урочистостей на довгі роки залишиться море теплих спогадів про незабутні миттєвості студентського життя в стінах рідного очбового закладу. З іншої сторони, звісно, радісно, що все-таки ми вже младші спеціалісти, скоро будемо працювати в все таке. Ну, з іншої сторони, грустно, тому що студентська життя закінчується, вже починається реально взросла життя. Радісні мисли. конечно, заканчиваем учебу, впереди долгая и сложная жизнь, но немного также, конечно, будем скучать по нашему учебному заведению. Хочу сказать, что впервые, когда я сюда попал, было, конечно, сложно. Ну а потом и учителя у нас, и преподаватели все очень хорошие. Выучили меня на отлично, диплом защитил тоже на 5. Хочу сказать, что в нашем колледже также развита спорт, Это немаловажно для мальчиков, которые занимаются и занимались раньше. И вообще у нас очень хорошо.